Почему на Украине тысячи просто ударов уже за время специальной военной операции или за последний год, а она продолжает движение?
Ваши услуги связи могут быть отключены.
Никакого дискомфорта на самом деле для граждан это не доставляет.
1 марта 2026 года Роскомнадзор получит право полностью изолировать российский интернет от мирового интернета.
У меня нет мобильного телефона, но я как-то живу.
Где все находятся? Что там происходит? Шеф-редактора сюда!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про лихих британців, які постійно роблять якийсь підкоп під Російську Федерацію, про всі страхи і заяви російських пропагандистів, як і завжди, справжні діаманти. Те, що ви не побачите на інших каналах, ми для вас зібрали, щоб вас розважити. Але перш ніж я розпочну, не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тих, хто невпинно всі ці роки нас боронить, і незважаючи на те, який би не наставав сезон, щоб не відбувалося на полі бою, нас захищають. Ми підтримуємо збір для роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Збираємо 250 тисяч гривень. І без вашої співучасті, без ваших донатів закрити цей збір буде нереально. Тож, друзі, закликаю всіх і кожного долучитися. Посилання в нас в описі. Переходьте, донатьте, дивіться нас і, звісно, отримайте величезне задоволення від нікчемності наших ворогів. Російські пропагандисти вже не знають, що вигадати. Які терористичні акти, атаки готуємо ми і готують наші найближчі друзі брити. Загалом, останній тренд цього року – це все повісити на британців. Вони вічно хочуть то літак вкрасти і направити його на країни НАТО разом з кінжалом. То тепер, як стверджують у Соловйова, ще й вони намагаються спричинити ядерну катастрофу на Запорізькій атомній електростанції. Хочуть, аби хмара ядерного попелу пішла на Європу і нібито звинуватили за все це Російську Федерацію.
Служба внешней разведки России сказала, вышла с докладом о том, что есть информация, что британцы инспирируют ядерные, условно говоря, какие-то катаклизмы, как раз чтобы облако заражения пошло на территорию Европы. Здесь, судя по всему, они могут подойти к этому вопросу очень изысканно, как с выключением электроэнергии в залах, когда Зеленского опрашивают, по-другому это, наверное, не назовешь это интервью. Кстати, я напомню, что дорогие зенитные ракеты Украина тоже хранит в грузовиках непосредственно рядом с атомными реакторами, понимая, что если мы нанесем удар по ним, то Будет уничтожена, значит, основной машинный зал, где производится, ну, где находится ядерное топливо, это может вызвать серьезные катаклизмы.
Ну, Росія ж не при чому. Так вони окупували Запорізьку атомну електростанцію. Так вони постійно з тієї території обстрілюються, завезли туди техніку і боєприпаси. Але винні безкінечно брити. Взагалі, мені здається, що росіяни могли б безкінечно заговорювати зуби, особливо в питаннях енергетичного терору. Тільки б ніхто не подумав, що терористи Москва. Ні-ні, то увесь інший світ, а росіяни тільки захищаються.
Вообще, на самом деле, все задаются вопросом, а почему так долго держится энергетика, почему так долго держится инфраструктура, почему на Украине тысячи просто ударов уже за время специальной военной операции или за последний год, а она продолжает движение. Почему, откуда...
Так Советский Союз как-никак.
Вот, Владимир Владимирович, наследие, которое досталось от советского периода, оно настолько мощное, оно настолько с запасом было сделано, что когда-то вызывал смех, а зачем мы храним паровозы?
<laughs> Конечно.
Паровозы, которые на угле должны ездить. Так они сейчас таскают составы на территорию Украины, когда энергетика выключена. Кто был на Донбассе, видел, что любое заводоуправление или шахта управления имеет свое бомбоубежище, везде избыточное бетонирование, огромные стены. Ну, просто для понимания, когда наносится удар где-нибудь по торговому центру, все это разлетается из легких конструкций, а все остальные здания просто мощные. И действительно, оборона ВСУ очень часто построена в том числе на инфраструктурных объектах. Ну, например, тот же Авдеевский Коксохим был, там невозможно было выкурить даже полуторатонными бомбами, они в глубине находились.
Не, как раз возможно, как раз ими и выкурили.
Ну, там они контузию получали как раз от этих, да, калибров.
Вибрация такая шла.
И в какой-то степени мы видим наследие Советского Союза в лице поставок.
В Азовсталь-то помощнее было.
Конечно, однозначно.
Да, конечно.
В лице поставок снарядов из Европы, в лице огромного количества техники на первом этапе войны. Болгары, чехи, поляки. Наше наследие, которое оттуда ехало. И вообще это для нас на самом деле поднимает вопрос в будущем, как выстраивать взаимоотношения с союзниками, чтобы потом не произошло вот этих вот изменений. Потому что мы сейчас очень часто строим и заводы, и снабжаем. Но нам в этом отношении досталось еще большее наследие, и за счет этого буревестники, посейдоны, это все тоже оттуда движение, это все тоже мощная производственная база. И то, что сейчас ритмично получает фронт, это в том числе заслуга наших предков.
І якщо раптом ви не знали, через кого в нас немає світла, через кого в нас немає тепла, хто спричинив запровадження графіків, то знайте, то все президент Зеленський. Ну, логічно, що ми не росіяни, а тому мій глядач має обов'язково задатися питаннями what the fuck, що, як, як це відбувається, чому це українська влада винна в тому, що в нас немає електроенергії. Та просто так хочуть і мріють російські пропагандисти, щоб ми з вами думали. Треба просто сплутати причинно-наслідкові зв'язки. Ну, це вже зараз вийшло із росіянами. Ніхто там в Росії вже не замислюється, хто розпочав СВО. Вже всі тепер знають, що це Росію обстрілюють, а отже Росія жертва. Так само і пропагандисти тепер стверджують, що в нас немає світла, тепла, можуть бути потенційно проблеми із каналізацією через плівки Міндича і через корупцію. Тобто корупція, звісно, погано. Мародерів треба карати, карати найсуворішим судом, але вони не стріляли по нашій енергетиці. Не треба намагатися перекласти на когось відповідальність. Ми напали на Україну, тому що винен Зеленський. Ні, друзі, так не працює. Це ви можете з тупими росіянами грати в ці ігри. І з українцями все набагато складніше. Нам завжди трошки заважає жити критичне мислення.
Вот этот первый навал, когда показали краешек вот этих прослушек, а я напомню, там около 1000 часов аудиозаписей, которые писались в квартире Миндича, и где якобы Зеленский высказывался не только про финансовые вопросы, а вообще комментировал и про украинскую нацию, и про войну, причем весьма нелицеприятно для простого обывателя, говоря, что пусть умирают, а мы будем зарабатывать деньги. Так вот, НАБУ тогда летом, понимая, что у них крыша-то пропала, USAID закрыта, они фактически вот эти материалы выложили Трампу как свое подношение, что мы вот имеем.
То есть они не столько Зеленского топят, сколько себя спасают?
Конечно, они в первую очередь спасают себя.
А одно другому не мешает.
І знаєте, якось зі своїми скандалами, корупцією, проблемами ми завжди самі розберемося. Ви би краще все ж таки пояснили росіянам, а що відбувається на території Федерації. Що це така суцільна перемога і перевага над усіма, що тепер у вас відбувається блокування сім-карт для росіян, які повертаються із-за кордону. Так, друзі, це таке нове ноу-хау. Значить, росіяни, які щойно повернулися із-за кордону, де б вони не знаходилися, мають на 24 години заблокувати їхню сім-карту.
Россиянам, которые только вернулись из-за границы, начали приходить сообщения о временной блокировке их сим-карт. В тексте говорится и об ограничении доступа к интернету. Все это новые меры безопасности от Минцифры. Они начали действовать сегодня. Как обычная симка может стать оружием и что нужно сделать, чтобы восстановить доступ к мобильным сервисам? Все детали у Натальи Графчиковой.
24 часа без интернета и возможности отправлять СМС. У российских сим-карт появился период охлаждения. Тем, кто возвращается из-за границы, где пользовался роумингом, приходят вот такие сообщения от сотовых операторов. Это новые меры безопасности, механизм защиты от вражеских дронов.
Сим-карта, которая установлена в беспилотное устройство, позволяет оператору, находясь на далеком расстоянии, управлять этим дроном. Далее же оператор, находясь, как он считает, в безопасности, совершает этим дроном определенные действия. Ну, Сейчас никому не секрет, это либо разведданные, либо теракт.
Те абоненты, которые не выезжали за границу, но не использовали сим-карты 72 часа, например, телефон был выключен, тоже столкнутся с периодом охлаждения. Но сотовые операторы обещают, ограничения не коснутся звонков и части приложений.
Заранее надо понимать и подготовиться к тому, что ваши услуги связи могут быть отключены, продумать для себя возможности подключения к сетям Wi-Fi, возможности приобретения в точке, куда вы приехали, новой сим-карты, временной сим-карты для того, чтобы воспользоваться услугами связи.
Курс на безопасность. Если отключить интернет на сим-карте, которую используют для управления беспилотником, он просто не долетит до нужной точки, зависнет, потеряет заряд и потерпит крушение.
Це така превентивна міра, якою нібито намагаються, <laughs> щоб ви розуміли, убезпечити російські регіони від атаки дронів. Ну ж, бо дуже часто зараз відомо, що у українських безпілотниках, рахуйте і у російських, використовуються сімки. Росіяни використовують наші і звинувачують нас, що ми використовуємо їхні. Тобто, ще раз, система протиповітряної оборони, якихось новітніх методів захисту, нічого подібного немає. Треба росіянам просто вимкнути інтернет. І тоді і Кремль, ну і, звісно, критичні об'єкти будуть захищені.
Дискуссия абсолютно беспочвенная. Собственно, уже стало абсолютно очевидно, что, собственно, вот этот там сутки охлаждения, еще что-то, что никакого дискомфорта на самом деле для граждан это не доставляет. Система отлажена, работает безупречно, связана с необходимостью обеспечения безопасности. Сейчас это стоит во главе угла.
Ну і сьогодні починають із сім-карт, а завтра, звісно, закінчать усім інтернетом. Вже на сьогоднішній день, здається, і тікток-експертам з Російської Федерації відомо, що 1 березня наступного року – це день Че, коли Роскомнадзор отримає право повністю ізолювати російський інтернет від світового. Ну, тобто залишиться Чебурнет, Яндекс, абсолютно все те, що сьогодні контролюється ФСБ, пропагандистами і не тільки. Таке рішення вже ухвалено урядом Росії. І, звісно, діятиме воно, ну, зараз говорять про 32-й рік, але направду ця завіса опускається назавжди. Тобто це означає, що ти не можеш собі дивитися те, що ти любиш і до чого звик. Користуватися, скоріш за все, VPN теж стане недоступно. І отут найголовніше. Росіяни мали би задуматися. Слухайте, а навіщо їх ізолювати, захищати, обмежувати у доступі до світової павутини? Що там вони можуть такого знайти, від чого Путін так сильно хоче їх захистити?
Уже все. Я официально заявляю, что у меня нет сил переживать больше. Я не знаю, как на это все реагировать. Я вам просто прочитаю эту новость. Я не знаю, что мы с вами будем все делать.
Я не понимаю. 1 марта 2026 года Роскомнадзор получит право полностью изолировать российский интернет от мирового интернета. Такое решение принято правительством России в постановлении бла-бла-бла, которое будет действовать до 1 марта 2032 года. Согласно постановлению, операторы связи и интернет-провайдеры обязаны будут выполнять команды Роскомнадзора по ограничению доступа к ресурсам, фильтрации трафика и изменению маршрутов его передачи. Официальной целью нововведения заявлена защита инфраструктуры Рунета от внешних атак, обеспечение стабильности работы цифровых сервисов и независимости сети. Как до марта 2026 года перегнать всю аудиторию в телеграм-канал, чтобы не потерять все, над чем ты работала последние 2 года? У кого-нибудь есть какие-нибудь лайфхаки? Подсказывайте. У меня уже просто истеричные припадки. До свидания.
Ну і ви ж не думаєте, що від великого брата чи великої сестри, коротше, цієї родички від Російської Федерації буде відставати Білорусь. Ні, ні, Лукашенка тут як тут. Самопроголошений пропонує білорусам не проривні технології, не новітні рішення, а просто взяти і відмовитися від мобільних телефонів. Лукашенко довго коментує якісь там фобії білорусів, що за ними будуть слідкувати. Ну, вони в цьому сенсі дуже схожі із росіянами, які не хотіли встановлювати додаток «Макс», тому що думали, що ФСБшники будуть їх прослуховувати. Так от, білоруси теж, судячи з усього, своїм спецслужбам не довіряють. Ну і Лукашенко не розгубився і каже: та ви взагалі не носіть з собою мобільний телефон. Живіть, як я. Он він розмовляє по спеціальній закритій внутрішній лінії. Тобто ясно, що в нього, як у самопроголошеного тирана, є свої особливі умови, як і з ким говорити телефоном. Але що ж це за країна, що ж це за умови, що там відбувається, враховуючи, що він радить не користуватись телефонами. Я, до речі, нагадаю, що ми з вами впритул слідкуємо і аналізуємо життя Росії і меншою мірою знаємо і розуміємо, що відбувається в Білорусі, де, як кажуть спецслужби, враховуючи, що країна в рази менша, працюють ще куди краще.
Что мы уже так переживаем за эти телефоны? Лучше с собой не носите их. Не носите, тысячу раз говорил, у меня нет мобильного телефона. Но я как-то живу, даже с Натальей Ивановной разговариваю. Спокойно, если надо поговорить, она подъехала на проводную правительственную связь или просто, вот я недавно тебе говорил, сохранить надо телефонную сеть, которая у нас была. Проводная, там под землей, над землей и прочее. Это точно на серверах в Канаде или в США не будет ваш разговор.
Ну і трошки вам буденності життя із російськими пропагандистами. Я завжди підкреслюю в своїх ефірах, що вони всі не люди. Ну, це ж очевидно по тому, як вони ставляться до своїх, що немає емпатії, що немає співчуття, співпереживання втратам і не тільки. Ну і от здавалося б, що може бути найближчим для будь-якої людини? Це її родина і її колектив. Як ти поводиш себе в родині, як ти поводиш себе в колективі, і характеризує тебе, яка ти людина. Про Соловйова нам відомо все й давним-давно, але він навіть в прямому ефірі показує, що люди для нього лайно. І дивно, що свою редакцію він буквально в той день, а може і зробив так, відправив вже на СВО.
Я еще раз обращаюсь, меня редакторы слышат или нет? Ухо принесите, ухо вышло из строя. Вот, приходится включать собственную трансляцию, чтобы убедиться, что хотя бы в эфир идет. Что происходит в студии? Налет, все погибли? Так, очень интересно. Итак, поставили другой фрагмент, не тот, который я просил. И, судя по всему, у нас проблема происходит некая со студией. Поэтому сейчас, извините, я прямо из эфира. Что у вас происходит? Где все находятся? Что там происходит? Шеф-редактора сюда! Так, меня слышно или нет в студии? Я сказал, какой фрагмент поставить? Чем вы занимаетесь с утра? Если у вас нет сил и ума слушать эфир, напишите все заявление. И чтоб духу вашего не было.
Одним словом, увесь ефір у Соловйова якісь технічні негаразди. Він нервується і кричить. Він публічно із лайном змішує свою всю редакторську групу. Слухайте, це ж треба настільки не мати самоповаги, щоб все це терпіти. Це ж не вперше і не востаннє. Все в нього не так. Ефір зривається, йде не за планом, ну і там він розповідає все, що він думає про свій колектив і своїх підлеглих. Зрештою, здається, як там кажуть, а точно, риба гніє з голови.
Во времена товарища Сталина вы бы уже все отправились по этапу. Уверен, что этот фрагмент будет широко цитироваться самыми разными сетями. У вас куча людей сидит в аппаратной. Чем вы занимались 7 минут? Это абсолютно недопустимо. Воспринимаю это исключительно как политическую провокацию. Давайте послушаем.
Вы не можете поставить тот сюжет, который поставили в первой части на... Понятно, у вас теперь завис компьютер. Ну, конечно. Теперь у вас завис компьютер. Какую еще глупость и пошлость моя команда сегодня способна? Вы, если я правильно понимаю, то, что делаете, называется саботаж. Это называется именно так. Очень просто и очень понятно. Саботаж.
На цьому, друзі, будемо завершувати. Але я закликаю всіх і кожного обов'язково задонатити в підтримку 37-ї бригади морської піхоти. Що вже говорити, ці хлопці довели за час повномасштабної війни, що вони дуже і дуже круто вміють нищити російську орду. Тож давайте, якщо росіянки так зацікавлені в цих ладах, зробимо їх частково щасливими. Донатьте, шукайте посилання на цей збір в нас в описі. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!